Квітневий меморандум розпочав зміни у спортивному житті нашої області і країни в цілому. Реконструйований стадіон «Авангард» поступово перетворюється у потужний легкоатлетичний комплекс міжнародної категорії. І хоча ще багато належить вдосконалювати, початок вже прокладений, зауважив черговий гість Волині, віце-президент європейської атлетики Карел Пільний. Він разом із головою правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександром Товстенюком та президентом Волинської федерації легкої атлетики Володимиром Рудюком оцінив якість проведених робіт на стадіоні та стан спортивної інфраструктури Луцька.
Я был очень удивлен, потому что я не ждал такой красивый комплекс, такой красивый стадион, модерный и так дальше. И я очень рад, что у вас это возможно, потому что есть здесь не только возможность для таких соревнований, как чемпионат Украины, но и какой-то большой международный митинг легкой атлетики или какой-то европейский чемпионат юниоров, юношей и так. Я верю, что это возможно будет и здесь.
Головна мета приїзду віце-президента європейської атлетики – швидше інтегрувати Луцьк у міжнародне спортивне життя. Раніше Карел Пільний очолював Федерацію королеви спорту у своїй країні. За той час Чехія швидко змінила соціалістичну модель спорту на сучасну, європейську. Однак у Чехії про розбудову стадіонів і розвиток спорту дбають насамперед міські управління. Таких меценатів, як засновник фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця, поки що немає.
А вы как бы перешагнули в городе Луцк эту часть, о которой я говорил, о городской помощи, и взяли помощь от фонда. Это прекрасно, что вы это сделали, но это такая новая система, которая сейчас приходит. И что касается базы, то главная база, это отвисит нормально от городов, от городских советов. Но это улучшение этой базы обыкновенно приходит от таких фондов.
Якраз на Волині відбувається Всеукраїнська конференція легкої атлетики, куди зібралися президенти усіх регіональних підрозділів. Серед них знані у світі спортсмени. Завдання ж Карела Пільного – переконати членів Європейської комісії, що в Україні не лише безпечно для міжнародних змагань, але й гідний рівень підготовки таких заходів. У грудні до Луцька планує свій візит президент європейської атлетики.